Вітаю! Сьогодні ми з вами навчимося виконувати шов уперед голкою та петельний шов. Для роботи нам знадобляться голки, нитки, лінійка, шматочок сухого мила, клаптик тканини та ножниці. Що таке шов? Це неперервний ряд стібків на тканині. Стібок – це відстань між двома проколами голки. Для початку нам знадобиться відміряти нитку. Довжина нитки має бути сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Ви можете відміряти, тримаючи кінчик нитки, і обвести довкола ліктя. Відрізаєте ножницями. Берете голку, тримаєте, щоб вам було видно вушко, і вводите нитку в вушко голки. Протягуєте, залишаєте один кінчик довший, а інший коротший. На кінці довшого кінчика ми маємо зав'язати вузлик. Тримаємо ниточку великим і вказівним пальчиком. На вказівний пальчик ми намотуємо ниточку, обводимо раз, два і стягуємо з вказівного пальчика, утворюючи ось такі скручені, закручені ниточки. Стягуємо вниз, і у нас виходить ось такий вузлик. На клаптику тканини нам потрібно намітити лінію, по якій ми будемо шити. Ось, до прикладу, я відступлю від краю один сантиметр і накреслю лінію. Шов уперед голкою – це ряд однорідних стібків, тобто відстань між проколами має бути однаковою. Усі стібки мають бути однакової довжини із лицьової і з виворотньої сторони. Шов не повинен стягувати тканину. Голочку я завожу з виворотньої сторони, щоб не було видно вузлика. Шов уперед голкою називають тимчасовим. Ми його будемо використовувати для з'єднання деталей нашої іграшки. Ось ми вийшли, і нам треба проколоти тканину на відстані пів сантиметра. Ми прокололи, і наша голочка має вийти також на відстані пів сантиметра. Витягуємо.
Знов відступаємо пів сантиметра і виходимо з виворотньої сторони. Мають бути стібки однакової довжини. Під час шиття нитку не затягуємо, щоб наша тканина була рівненька. Слідкуємо, щоб стібки були виконані в одну нитку. Ось кінчик нитки у вас завжди має бути перед очима. Виконуючи ручні роботи, ви маєте сидіти рівно, тримаючи роботу на відстані від очей тридцять сантиметрів. Ось ми дійшли до кінця моєї лінії. Я перевожу голочку на виворотню сторону і маю закріпити її. Тільки що я вийшла ось з цього отвору. Поруч я проколюю голкою тканину, захватуючи декілька міліметрів тканини, виходжу, і в мене утворюється ось така петелька. Я під петельку завожу ниточку, захватую її голочкою і витягую голку. Затягую, в мене утворився маленький вузлик, і я зрізаю зайву нитку, залишаючи невеличкий кінчик нитки. Зараз ми будемо з вами виконувати шов, який називається петельний. Знов беру ниточку, відміряю потрібну довжину вісімдесят сантиметрів, відрізаю, ножнички зберігаємо з правої сторони закритими лезами і ввожу, заправляю нитку в голку, підтягую, на кінці довшої нитки зав'язую вузлик, тримаю ниту, кінчик нитки між великим і вказівним пальцем, на вказівний палець намотую два рази ниточку і стягую. На кінці у мене утворився вузлик. Голочки ми зберігаємо в подушечці. Від рівного краю я відміряю нуль цілих п'ять десятих сантиметрів і провожу лінію.
Беру голку і також завожу з виворотньої сторони. В петельному шві, так як і в шві голкою уперед, мають бути однакові стібки по довжині і по ширині, бо це будуть такі як квадратики, зубчики. Отже, нитку я кладу на пальчик, відступаю нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, ниточку, голку провожу вверх, перпендикулярно краю тканини і витягую. Знов утворюю петельку, нитку кладу на руку, відступаю нуль цілих п'ять десятих сантиметрів і виходжу в цю петельку. У мене голка має бути перед ниткою. Витягую. Стібки мають бути паралельні один до одного і перпендикулярно до краю. Вколюю на відстані нуль цілих п'ять десятих сантиметрів і виходжу в петлю. Знов відступаю нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, слідкую, щоб в мене ниточка була за голкою, і виходжу. Знов обвожу, кладу ниточку на пальчик, відступаю нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, вивожу голочку вверх і слідкую, щоб нитка була за голкою. Розправляєте, щоб ваші зубчики, щоб ваші стібочки були рівні. Знов обвожу нитку, кладу її на пальчик, утворюючи петельку, проколюю на відстані нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, голочка в мене виходить вверх, перпендикулярно краю, тобто утворюючи дев'яносто градусів кут, входжу в петельку і витягую. Не поспішаю, розправляю. Знов у мене утворюється петелька, відступаю нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, входжу в цю петельку, в мене нитка за голкою і прошиваю. Прошиваю до кінця рядочка. Відступаю нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, вивожу голочку перед ниткою і виходжу. Слідкуємо, щоб нитка не стягувала тканину.
Виходжу. Знову відступаю нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, виходжу перед ниткою, нитка за голкою і виходжу. Ось такі стібки у вас мають утворитися. Під час виконання шва слідкуйте, щоб ваша ниточка була в одну, не в дві. Тоненька ниточка, охайна ниточка. Витягуєте, ниточка в петельці. На кінці ми маємо також закріпити ниточку, переводимо на виворотню сторону, проколюємо поруч з нашим проколом, виходимо, у нас утворюється петелька. Так, дивимося, щоб з лицьової сторони у нас було обов'язково гарно. Ось утворилася у нас петелька. В цю петельку ми витягуємо ниточку. Ось. Голочку заводимо під ниточку і витягуємо. Підтягуємо ниточку і зрізаємо кінчик. Ось таке у вас має вийти.